Всім привіт!
Привіт, привіт.
Блиснуло сонечко. І так приємно, і настрій з'явився, ну, краще, ніж коли дощі йдуть похмуро. І як похмуро, то й настрій такий похмурий. Да? І ми вирішили зараз трохи покупати наших гномиків, позносить, і нехай вони вже йдуть у хатку і не мерзнуть.
Бо все...
А почнемо ми з діда і з баби.
Ну, з самих головних пошли.
Да. О, а це <laughs> дедушка і бабушка з, з внучатами.
Ну да, получається так.
Це <laughs> цікава фігурка, з якої все і почалося. Так?
Ну да, мені дуже сподобалося.
Олі сподобалося, вона вирішила її купити, і там потім воно за, болезнь заразна, і ми почали купляти ще, щоб гарно було. І гномики пішли, і качечки, і все. Ну, красиві. І вони нам, нас радували ціле літо, а тепер ховаємо.
Ховаємо. Ти її сюди ставляй на бетон, а потім будеш брати по одній. Так же ж?
Нічого не закривало ці квіточки.
Та нехай не закриває.
А фламінго я не знаю там.
Ну, фламінго, наверно, в першу чи в последню чергу, бо вони ж не стоячі.
Це ж вазончик оцей треба.
Та і цей теж треба.
О, це вже можна висипати.
Та висипає.
Ага, попробуй висипати.
Ну, то водою вимий. Постукай об землю.
Та не хочу, щоб не.
Це в мене заказ є на україночку з коромислом і з відрами. <laughs> Чуєш, Валер?
Да.
Да. Так що буду дивитися на гномика.
Відра вже є.
Да. Буду дивитися на гномика.
А це насипали землі, щоб вітер не тіліпав.
Ну да, бо віт, вітри, вітри такі дурнуваті були.
Ну, одну ж таки ось ниточку перервав вітер.
Ну, ну. Ідемо митися купатися?
А, це ж він ще на, на паличці.
Ну да. А так би, якби не на палички, то вітер би його тютюкнув би, ого-го. <laughs> Поїхали.
Поїхали.
О, Валера позірує мені. <laughs> До полунички.
Та оці.
Ага, дівчинка полуничка і хлопчик грибочок.
Ой.
Так. Ні, там нема дірки, це ж друга фірма.
Я дивлюся, грязні.
Ну, грязні ж, звісно, а як же ж ти думаєш?
По одному, по одному, по одному.
Да, давай.
І, і ще ж вазони треба вже ці вже забрати.
Ну, ну та забереш останню чергу.
Це, це тобі туди однести, а це на
Куди однести? Та видьоргу його вже все, я не знаю, що з ними робити. Ви подивіться. Сьогодні яке? Друге листопада, а вона наче тільки посаджена.
листопада.
О, зараз зробимо. Бо, фоточку. Так, очі піднімай. Не, не голову, а очі. А то.
А Яша нікуди й не відходить. Ну що, наші гномики?
Оп.
Цей гномашка, еч, хитрун. Нема там. Це м, дірки, це другого цього производителя.
Трошки калюку поти.
Ага.
Несем
Та куди ж несем?
на место, фото фотку.
На місто? Ну давай. Несем. Еч. Ні, тобі на пам'ять буде. Колись відео будеш дивитися, будеш дряхленьким, стареньким. Включиш відео та й скажеш, а в мене сили були ще й гноміків піднімати.
<laughs> Це піднять їх, да.
<laughs>
Інтересно, у нього ножки не померзли?
Та босеньки обідали його, <laughs> не взули.
Не взули.
Полуничку дали, а чобітки ні.
Да, понесем його.
Ну, давай, на місто. Бо ж ноги йому мить, дивися, там теплу воду включай.
Хорошо.
<laughs> Ага, ти ще поцілуй його, притулився. <laughs> Так, ідемо фламінго забирати. От коли ми купляли е, ці, скажіть, то я скажу, фігурки, ми планували купити лебедів. Але пішли, подивилися, мені лебеді щось не дуже понравилися, а фламінго сподобалися.
А що ж вони там, як стояли, то не цей, не, не падали в око.
Валері, Валері не нравилось, він на них не.
Не падали в око. А отут, як поставили на клумбі, то гарненькі.
Да, і дітям нравиться, вони їх уже сіпали і вправо, і вліво, і плавали з ними. <laughs> Так що то так. Все, понесли.
Понесли?
У людей господарство свині, качки, гуси, а у нас гномики. <laughs> Да?
Да. І ще один фламінго. Поехали.
Поїхали. Яшка, помощник наш. Це сьогодні відповідальна робота Анатолійовичу буде. Він сьогодні фігурки буде мити. Я сьогодні мочитися не буду. Я вже георгінки купала, а він хай купає наших жителів.
Де їм вистеляти? Отут?
Ну, ось, простеляй та й серед двору, та й хай буде мить і сушить їх. Я сачка сьогодні тушу, оператором работаю. А Валера нехай працює.
Так, що ж всі понаносить? І побігайчики.
Ну, давай, бери, там не тільки лайчики, там і гусочки, і курочки, і качечки.
А, як, як сразу то гусочка була видно її далеко, а зараз хризантемки були маленькі, а зараз їх вже й не видно в хризантемках.
А курочки, он і ту гусочку я взагалі виставила, бо їх взагалі не видно. А фонарики теж вже навіть не заряджаються, бо е, позаростали. Треба їх на видне місто. По одному бери, чи ти хочеш два гусака взяти?
Два. Ой.
Що, хочеш бабахнуть?
Ну, ось бачиш?
<laughs> Бачу, на той год будуть живі гусачки, качечки, да?
Да, ні.
<laughs> А чого ні? Всього може бути.
Ну, це, да, не зарікаємо.
Та, ми там на квартирі як жили, нас, ми держали і качки, і гуси, ну там гуси було де пасти. А гуска ж вона така е, птичечка, що її треба пасти.
Да. Їжачка ні.
А тут немає де пасти.
Їжачка не треба пасти.
Ну, да. Так, ну і, а ні, не остання, хотіла казати, остання курочка.
А отого діда й бабу надо, надо пасти чи ні?
Чубатурочка. О, а, оцих?
<laughs> Да.
<laughs> Не знаю. Надо було в дітей спитати, чи надо пасти, чи не надо пасти.
<laughs> От, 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 да, такі дід і баба, вони, навірно, <laughs> треба випасати їх.
Вони б тобі розказали.
О, зайчики, все, давайте.
А все почалося з оцього зайчика.
А я казав з діда й баби. Ні, це под...
А, точно, точно, ми неправильно сказали. З оцього зайчика.
Зайчика оцього, подарунка.
Це магазин мені подарив цього зайчика. <clears throat> І з цього зайчика все й почалося.
Потім пішов дід і баба.
Потім і дід, і баба, да.
Трохи помилилися.
Да.
Ох, дід і баба до компанії. Дід і баба що, да, до компанії.
Все, собрав?
Ні, а воно ж.
А, понятно, ще там.
Синичка, син, син, синичка. І качечка, качечка, і це вже все.
І качечка.
Це буде все.
Все, давай.
Ось кольор.
Ти собираєш ігрушки чи, <laughs> чи ти любуєшся квітами?
Ну не можу, в мене глаза туди. Оце, оце став би і дивився за ним. Цілий.
А може б ти ще там і спать ліг, там воно, дивись, є трошечки місто.
Якби не хол, якби не холодно, да, якби не холодно і не сиро, то ліг би.
Отам воно місто трошки є.
А сюди така краса, ти що? Ну, для мене краса.
Все, пішов Валера працювати. Ну, що ти? Ні. Мгм. Ну, що? А, <laughs> Ну да, вони ж на ослоні стояли. Там і там нема чого. Ну, да, конечно, полоса їх, побили.
Знаю. Ну, от так. Це ось о. Валера свою роботу зробив.
Да.
О, іде фотографуватися. Ну, я ж тобі кажу ж.
Ну ні, я просто знімаю, я тут.
А, ти тут ф- фотографія ж не буде, бо половину сонця, половину затінку.
Да, не фотографірую. Отак. І ця робота виконана. Ну, ще не все, ще треба попакувати їх у ящички, вони підсохнуть, і ми їх паку- пакуємо по...
Позавертаємо ящики, поскладаємо, і Валера їх винесе на горіще.
І хай там
Зимують до слідуючої весни.
очікують, да, очікують нового сезону.
Отак. Ну що, молодці ми сьогодні.
Ну, і ще молодці, конечно.
Дякувати Богу, звісно, щоб Бог дав погоди нам. Ну, позадавайся трохи, давай.
Да, ну так і хочеться ці шарики, прям, ну, ну, ну так вони і просяться отак. А енергетика від них така йде приємна.
Ну, так. Да, понятно. Ну, уже надо снимать. Он с забора надо уже тоже снимать, бо поотквітали.
Да.
Все, добре.
Це ж надо скільки квітів, квіточок, і це ж.
Всім пока. Всім пока, кажи.
Пока-пока.
Все.